Спеціальний представник президента США Стів Віткофф підсумував свій візит до Санкт-Петербургу, де він провів майже п'ятигодинну бесіду з російським диктатором Владіміром Путіним. Як пише видання Telegraf U A, адресоване президенту США послання Путіна містить претензії Москви на п'ять українських територій, які Кремль вважає російською власністю. Віткофф пропонує Дональду Трампу підтримати ці умови припинення вогню. Трамп нібито згоден, але головний козир перемовин з Путіним поки що тримає при собі. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете бути в курсі подальшого розвитку переговорів Росії та Штатів. Докладніше далі. Віткофф впевнений, що найшвидшим способом домогтися припинення вогню в Україні стане підтримка стратегії Кремля. Згідно з нею, Росія отримала би право власності на п'ять територій. Раніше йшлося про Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську області. Показово, що Віткофф ані словом не згадав про Крим, що дозволяє припустити, що під п'ятою територією він мав на увазі окупований у чотирнадцятому році український півострів. Серед інших умов припинення вогню Путін вкотре висунув багаторазово вже артикульовану відмову від НАТО та скорочення української армії. На жаль, наразі Дональду Трампу близька саме така позиція щодо українського питання, але не всі у Білому домі її поділяють. Зокрема, виступив проти посланник з питань України генерал Кіт Келлог. Він заявив, що хоч Україна й готова вести переговори щодо деяких умов, пов'язаних із територіальними поступками, Київ ніколи не погодиться в односторонньому порядку поступитися територіями Росії. Такої позиції тримаються ще кілька високопосадовців адміністрації Трампа, у тому числі державний секретар США Марко Рубіо, який радить президенту зайняти більш жорстку позицію щодо Путіна. Експерти звертають увагу на те, що Трамп поки що не виконав своєї погрози запровадити нові санкції на експорт російської нафти. Колишній високопоставлений чиновник державного департаменту Деніел Фрід заявив, що державний департамент і Міністерство фінансів готують варіанти посилення санкцій проти Росії на випадок, цитуємо, якщо Трамп дійсно вирішить, що з нього досить Путіна. У свою чергу президент США заявив, що найближчим часом очікує нових ініціатив, які можуть допомогти завершити війну. Голові К Н Р Сі Цзіньпіну зовсім не бракує важелів тиску, щоб американці відчули біль від торгової війни президента Трампа, стверджує портал Брифлі. Ще з часів першої торгової війни Пекін розробив цілу низку інструментів, які тепер може використовувати, якщо Трамп посилить тиск на Піднебесну. Докладніше далі. Трамп сам подбає про те, щоб американці постраждали від торгової війни. Сі Цзіньпіну не треба навіть пальцем ворушити, іронізує видання. Все тільки дорожчатиме від одежі до ігрових консолей. Як наслідок, споживачі страждатимуть протягом багатьох років.
Три основні види американського експорту – нафта, літаки та соєві боби. Зараз найбільше у світі споживач соєвих бобів уже відвертається від США у бік Бразилії. Те саме можна очікувати й щодо інших товарів. Хоча Китай експортує до США більше, ніж у зворотній бік, Пекін, як і раніше, є третім за величиною експортним ринком для американської продукції. Нездатність конкурувати в Китаї призведе до загибелі цілої низки американських компаній. Лише цього тижня Китай вніс дванадцять американських корпорацій до списку експортного контролю, обмеживши їх постачання з Китаю, а також додав шість оборонних та авіаційних гігантів до списку ненадійних організацій, заборонивши їм вести бізнес у Китаї. За останні кілька років Китай лише відточив для боротьби з окремими американськими компаніями цей набір інструментів – експортний контроль, чорні списки та розслідування. Крім того, у відповідь на тарифи Трампа, Китай минулого тижня ще більше обмежив експорт рідкісноземельних мінералів, а в цьому секторі економіки Пекін домінує. Рідкісноземельні мінерали є ключовими компонентами для виробництва різних товарів – від напівпровідників до ракет і вітряних турбін. Отже, повна заборона на експорт деяких китайських копалин може підірвати виробництво у найважливіших галузях промисловості штатів. Ще один потенційний економічний важіль – різка девальвація китайської валюти, яка допоможе збільшити китайський експорт і зменшить здатність американських компаній конкурувати на китайському ринку. Однак наразі Пекін заявив, що хоче зберегти стабільність своєї валюти та змусити країни більше торгувати у юанях, а не в доларах. Нарешті Китай є ключовим ринком для американських фільмів, спортивних та інших розважальних продуктів. І Пекін не соромиться використовувати цей важіль, щоб впливати на громадську думку. Сьогодні серед найвпливовіших китайських блогерів ходять розмови про повну заборону показу голлівудських фільмів. І на тлі цих повідомлень очікувано падають акції американських розважальних компаній. Сі знає, що торгова війна – це вулиця з двостороннім рухом, і він має багато можливостей зробити так, щоб американці теж відчули економічний удар. Дональд Трамп найстаріший за віком президент США на момент вступу на посаду. Йому зараз сімдесят вісім років. Згадуючи його попередника Джо Байдена, який засинав і плутався на офіційних заходах, ЗМІ часто турбувалися станом здоров'я сорок сьомого президента США. А ризикована тарифна політика адміністрації Трампа, яка дозволила примножити мільйони його найближчому оточенню, а решті світу загрожує небувалою фінансовою кризою, порушує питання про стан душевного здоров'я пана президента. І ось нарешті президент США Дональд Трамп пройшов плановий медичний огляд. Докладніше далі. Звіт про медичний огляд Дональда Трампа було оприлюднено у профілі спікера Білого дому Керолайн Лівіт. Особистий лікар президента Шон Барбабелла вважає, що голова Білого дому перебуває у стані, якому можна лише позаздрити. Він демонструє відмінне когнітивне та фізичне здоров'я та повністю придатний до виконання обов'язків головнокомандувача та глави держави. Наголошується, що президент США здав кілька аналізів крові, пройшов кардіологічне обстеження та У З Д. У звіті зазначено, що вага Трампа становить сто один кілограм, за росту сто дев'яносто сантиметрів.
Він скинув пару кілограмів з лютого дев'ятнадцятого року і за індексом маси тіла зараз належить до категорії людей із надмірною вагою, але не з ожирінням. Серце Трампа в стані спокою б'ється зі швидкістю шістдесят два удари на хвилину, а кров'яний тиск теж залишається в межах норми – сто двадцять вісім на сімдесят чотири. При цьому лікар повідомив, що його клієнт набрав тридцять із тридцяти балів на іспиті Монреальської когнітивної шкали, який використовується для відстеження проблем із мисленням. Також не було виявлено проблем зі сприйняттям. Барбабела повідомив про те, що Трамп має шрам на правому вусі від стрілецької зброї, але це не позначилося на його слуху. В історії хвороби президента є гіперхолестеринемія. Це стан, який може підвищити ризик серцевого нападу. Але лікар запевнив, що ситуація під контролем. Серед інших захворювань, зазначених в історії хвороби Трампа, перенесений ковід і шкірне захворювання, що часто викликає почервоніння обличчя. Президент приймає кілька ліків для контролю рівня холестерину, а також аспірин для профілактики серцевих захворювань та крем для лікування захворювань шкіри, зазначає особистий лікар Трампа. Він стверджує, що президент США веде активний спосіб життя, що позначається на його самопочутті. Серед прикладів такої активності він виділив його часті перемоги у гольф-турнірах. До того ж, республіканець все життя не палить і не вживає алкоголь. З іншого боку, Трамп відомий своєю пристрастю до нездорового фастфуду та газованих напоїв. В овальному кабінеті, наприклад, він навіть встановив кнопку для своєї улюбленої дієтичної коли. Нагадаємо, що під час минулорічної передвиборчої кампанії Трамп неодноразово звертався до теми фізичного та розумового здоров'я свого суперника, президента Джо Байдена. Після невдалих дебатів з Трампом, які в результаті змусили Байдена вийти з президентських перегонів, він відмовився пройти тест на когнітивні здібності, який, за його словами, не проходив за весь час перебування на посаді. Масштабні акції протесту під гаслом «Руки геть» відбулися в понад п'ятдесяти містах США, пише видання Telegraf U A. Учасники виступили проти політики президента Дональда Трампа та бізнесмена Ілона Маска, звинувачуючи їх у спробі зруйнувати соціальні гарантії, обмежити права громадян і посилити авторитаризм. Під час мітингу у Вашингтоні конгресмен-демократ Ел Грін заявив, що планує підготувати подання про імпічмент президенту США. За його словами, Трамп не заслуговує обіймати президентську посаду. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чому вдала спроба імпічменту не принесе Україні нічого доброго. Докладніше далі. За даними сі ен ен, антитрампівські акції пройшли в усіх штатах країни та низці міст за кордоном, зокрема у Лондоні та Парижі. У них взяли участь декілька мільйонів протестувальників.
Лише офіційно організатори зареєстрували майже шістсот тисяч учасників. Люди збиралися біля будівель уряду, на площах і біля штабів держустанов. У Вашингтоні тисячі людей вийшли на Національну алею. На протестах були і люди з українськими прапорами. ЗМІ повідомляють, що у Лос-Анджелесі, Нью-Йорку та Бостоні протестні марші сягали кількох кілометрів. П'яту авеню у Нью-Йорку, за словами очевидців, було вщент заповнено учасниками. Серед головних вимог протестувальників – припинення демонтажу програми медичної допомоги, медичної турботи та соціального забезпечення, скасування атак на мігрантів і звільнення державних службовців, які захищають вибори і права людини. Якщо погрози конгресмена-демократа Ела Гріна підготувати подання про імпічмент президенту США здійсняться, то для Трампа це буде вже третя спроба імпічменту, а сам він став одним з лише чотирьох американських президентів в історії США, проти яких застосовувалася ця процедура. Інші троє – це Ендрю Джонсон, Річард Ніксон і Білл Клінтон. При цьому сама процедура імпічменту не означає автоматичного усунення президента, це лише висунення обвинувачень. Так, жоден з чотирьох президентів не був звільнений з посади, а Ніксон сам подав у відставку ще до голосування у Конгресі. Проти Трампа серйозних спроб було дві. Перша мала місце у дев'ятнадцятому році, коли у телефонній розмові з президентом України Володимиром Зеленським Трамп нібито тиснув на нього з вимогою почати розслідування проти Джо Байдена та його сина Гантера. Це розглядалося як зловживання владою з особистою політичною метою. Друга спроба стосувалася обвинувачень президента США у підбурюванні до повстання. Нагадаємо, що шостого січня двадцять першого року після провокаційного виступу Трампа натовп його прихильників рушив штурмувати Капітолій, намагаючись зірвати затвердження перемоги Джо Байдена на виборах. Втім, якщо нова спроба виявиться вдалою, президента на посаді замінить віце-президент Джей Ді Венс. Як для України, так і всього світу такий сценарій може виявитися ще складнішим за президентство Трампа. Венс – завзятий критик допомоги Україні, вірить в обережне використання ресурсів США по всьому світу. Його погляди на зовнішню політику міцно переплетені з ідеологією «Америка передусім». На думку деяких політологів, саме Джей Ді Венс штовхає Трампа шляхом ізоляціонізму у зовнішній політиці.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.